Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися практичним досвідом. Звернулася до мене дівчина, яка має число свідомості 7, а її чоловік має число свідомості 4. Для тих, хто не пам'ятає, я нагадаю, число свідомості 7 – це народження 7, 16 та 25 числа, а число свідомості 4 – це народження 4, 13, 22 та 31 числа. Отже, двозначне число зведено до 1, у нас виходить 4 або 7. Я сподіваюся, вам буде видно. Отже, вона має число свідомості 7, а він має число свідомості 4. І 7, і 4 – це дві дуже трансформаційні енергії. Але сімка трансформує діями, а четвірка трансформує словом. І якщо вони знаходяться в мінусі, то вони друг друга просто руйнують. І знаєте, що саме цікаве? Що сімка – це просто зірка, це королева, яка буде заходити і світити. Якщо не підтримати це свічіння, то, можливо, ви відправитесь, знаєте, як то кажуть, в сад. А четвірка, вона така дуже розумна, дуже така креативна, дуже така стабільна, структурна. І коли четвірка і сімка зустрінуться, то буде хаос в кубі, а може навіть і більше. Але ж ми знаємо з вами цифрову психологію. І як я вам сказала, що коли четвірка і сімка зустрілися, вони утворили нову енергію. 4 плюс 7 дорівнює 11, 1 плюс 1 дорівнює 2. Отже, налагодити взаємовідносини вони можуть через розмову, через комунікацію, через розуміння друг друга. І якщо цього розуміння у них не буде, якщо вони не будуть розмовляти між собою, не будуть домовлятися, то і взаємовідносин у них через якийсь час також не буде.